Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось така у нас легенда. Це у нас B M W п'ятої серії, Е тридцять дев'ять кузов в сіданчику з легендарним двигуном, три літри дизель. Машинка у нас з заднім приводом і механічною коробкою передач. Технічно повністю обслужене авто, нова ходова частина, тормоза також обслужені. Ззаді в нас ось такий чотирьохствольний вихлоп дороблений. По кузову є незначні сліди експлуатації, є моменти, але з технічного боку машинка повністю обслужена. По салончику, друзі, чорний шкіряний салон. Карти в нас вставками дерева, затонована, встановлена зимова резина, оригінальні легкосплавні диски. Передній ряд у нас механічні регулювання. Ось так все виглядає. П'ятиступочка, клімат працює, підігрівчики працює, по електриці все працює. Мультикермо, друзі. триста сорок тисяч пробігу на таблі. Це в нас двохтисячний рік. Ось так вона у нас виглядає. Також перебрана передня оптика, є туманки, все працює. Друзі, ціна такого автомобіля буде шість тисяч двісті дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.